Собака та вовк. У тітера пастуха жили Левкон та і Ферідам, два пси у великій дружбі. Вони прославилися і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав момент і став набиватися до них у друзі. Прошу мене любити та жалувати, панове мої, сказав вовк із придворною чемністю. Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені на вашу ласку бути третім вашим товаришем, що вважатиму собі за честь. Потім понарозказував їм про славетних і багатих своїх предків, про модні науки, в яких старанням батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, станом та науками хвалитися у розумних сердець видається за дурноту, то може ще краще сказати, аби ви мене полюбили. Я зовнішньо зовсім схожий на вас обох, а голосом та шерстиною на пана Ферідама. Є стародавня приказка «Similia ducit Deus ad simile». В одному лиш не криюсь, що маю лисячий хвіст, а погляд вовчий. Левкон відповів вовкові, що хоч тітер на них зовсім не схожий, але є їхнім третім товаришем і що він без Ферідама нічого б не починає і не вирішує. Тоді Ферідам сказав таке: Голосом та шерстиною ти справді на нас схожий, але серце твоє стоїть далеко. Ми стережемо вівці, задоволені вовною молоком, а ви шкуру дерете та їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам свіча до душі твоєї, хитрий погляд твій, що косо зирить на баранця, який ходить ген недалеко від тебе. Сила. І походження, і багатство, і чин, і спорідненість, і тілесне обдарування, і науки безсильні ствердити дружбу. Але серця в думках узгоджені, й однакова чесність людинолюбної душі, що живе в двох, а то й у трьох тілах, ось правдешня любов. Про що погляньте на главу четверту, вірш тридцять другий у діях, і про що Павло каже: «Нема юдея, ні грека, бо всі ви один у Христі Ісусі».